Друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках п'ятсот плюс. Ну що ж, друзі, нещодавно я вам скинув відео, де ми почали формувати збірні відводки. <clears throat> Саме на цьому бджолопакетному точку ми їх заселяємо. Для цього ми спеціально підготували на цьому точку вулики, підготували, так скажемо, гнізда для заселення цих збірних відводків. І я вирішив ширше якби розкрити цю тему, бо дуже багато запитань. І я рахую, що правильно було б показати вам, як далі працювати з тим збірним відводком, який ви вже зібрали та зробили його. Ну, наприклад, дивіться, я особисто рекомендував би вам, якщо ви зібрали, зробили цей збірний відводок, натрусили там достатньо бджоли, я б порекомендував вам відвести цей відводок десь за три-чотири кілометри від стаціонарної пасіки, для того, щоб цю, ця бджола, яка є в відводку, яку ви натрусили, щоб вона облетілась на новому місці і залишилась в відводку. В іншому випадку, якщо ви натрусили на стаціонарній пасіці і заселили відводок теж на стаціонарній пасіці, там, де вона знаходиться, то, звісно, що льотна бджола полетить на старе місце, і в основному, так скажемо, збірному відводку залишиться менше льотної бджоли. Тому в такому випадку вам треба трусити не дві, а вже чотири рамки з бджолою, так, щоб залишилось достатньо кількості бджоли на обсіджених рамках з розплодом. Дивіться, друзі, ми при-, ми привезли на, на цю пасіку пакетну ось такі от маломедові рамочки в кількості чотири ш-, чотири штуки на один бджолопакет. Ось такі от дві маломедові і дві медові рамочки, ми їх ставимо на края. Дві йдуть в нас під засів, плюс чотири рамки, які ми сформували в збірному, так скажемо, відводку. Ну що ж, для чого ці рамочки ми їх кладемо? Ну дивіться, по-перше, відводок, яким він не був, без плідної маточки, без маточки, яка вже червить, вона у вас не буде відстраювати вощину. Відбудовувати вощину не буде до, до тих пір, поки матка не почне червити. Плюс Збірний відводок, якщо ви, ви ну, так скажемо, захочете з нього видушувати всі соки і захочете, щоб він вам одразу відбудовував, так скажемо, вощину через якийсь час, то вам доведеться у будь-якому випадку робити підгодівлю, так як там буде дуже мало льотної бджоли, більшість частин цих бджол буде знову починати вирощувати той розплід, який буде вже сіяти нова молода маточка. І, так скажемо, буде дуже тяжко цьому відводку розвиватись. Тому я рекомендую, в нашому випадку в нас є по чотири медові і маломедові рамочки, які ми приготували. Це буде просто суперстарт для відводка. Якщо у вас нема такої можливості покласти бджолам таку кількість рамок, то рекомендація від мене така. Хоча б одну медову рамку ви повинні забрати з основної сім'ї, з якої ви робите відводок, або з іншої, нема різниці. І докласти до цього збірного відводка. Також е, потрібно буде дві рамки з сушниною, які будуть ідеально підходити для того, щоб маточка в них червила. Дивіться, друзі, е, заселяємо зараз сюди, е, так скажемо, наш збірний відводок. Е, ми цю партію, яку вчора зробили, будемо заселяти без маточок, бо маточки тільки сьогодні відправились, вони будуть десь через два дні. Це нічого страшного від цього не буде. Дивіться, ми, є таке питання теж, коли випускати матку, що робити з маточкою. Дивіться, у будь-якому випадку не випускаємо матку до тих пір, поки в цьому відводку не буде повністю критий розплід. Допоки маточка, ну не маточка, а бджоли не закриють весь відкритий розплід, який буде знаходитись на рамках з збірним відводком. Для чого? Я рекомендую саме так робити. Тому що якщо буде якась відкрита личинка на збірному відводку на рамці, і ви випустите заблагочасно маточку, в бджіл буде інстинкт вбити цю матку і витягувати далі зі своїх свіщових личинок, витягувати свіщову маточку, тому що в них інстинкт є самозбережні, збережні саме тої породи бджіл, якої вона є. І іншу породу бджіл, так скажемо, як карніку, карпатку, бакфаст чи іншу, вони е, зможуть не захотіти приймати саме таку матку.
Ну, є люди, які, наприклад, дивіться, роблять відводок через, по рекомендаціям через чотири години, три з половиною-чотири години підселяють маточку вже в збірний відводок після того, як відводок почув осиротіння, і вже через день випускають матку. Ну, наприклад, дивіться, я вам гарантію надаю, що це буде сто відсотків прийняття маточки. сто відсотків прийняття буде саме тоді, коли у відводку збірному не буде вже відкритого розплоду, і в бджол не буде ресурсу, звідки тягнути свіщову матку. Тоді буде прийом дійсно сто відсотків. Тому питання, коли ми випускаємо маток? Я особисто випускаю тоді, коли в відводку вже немає ресурсу для відтягування свіщових маток. Я їх всіх, всі свіщові маточки повириваю. На слідуючий день вже відкриваю е, ячейку для того, щоб заходила бджола з основної, основного відводку і мала вже е, пряме, так скажемо, е, щоб вона напряму вже отримувала від е, маточки, е, так скажемо, правильно, е, ну, забув, як правильно називається, ну, щоб вони мали вже е, пряме спілкування, так скажемо, е, з маточкою. На слідуючий день просто відкриваємо е, крупну ячейку, там, де вже виходить маточка, бджоли з'їдають е, основне канді, яке було при транспортуванні маточки, вони маточку випускають. І це гарантовано, що в такий період е, матка вже сто відсотків буде прийнята і вона буде сіяти. Це приблизно займе десь е, біля п'яти-шести днів. Тобто маточку будемо, будемо випускати після формування відводки десь через п'ять-шість днів. Ну, я обов'язково зроблю відео і покажу вам, як це буде виглядати. Ну що ж, заселяємо відводок, одразу покажемо, як ми їх заселяємо. Ось ми тут наробили, вчора привезли. Більше половини ми вже заселили. І зараз починаємо заселяти інші. Ось так от ближче поставимо до вулика. Відкриваємо. Ось покажи сформований вже збірний відводок. Бджола досить поки що спокійна. І починаємо заселяти.
Ось тільки обсиджуючи бджоли в збірному відводку. Е, бачимо, вже починають тягнути свіщові, так скажемо, маточники. Оце правильно. Це самозбереження сім'ї, вони почули те, що вони осиротіли, і починають тягнути свої свіщові. В тому році я зробив шістдесят п'ять відводків, робив їх теж таким самим чином, як і зараз, без е- підселення маточки одразу через чотири години. Маточки я їм теж роздавав через чотири дня. На п'ятий-шостий день повиривав свіщові, які вже були натягнуті. І на сьомий день я випустив маточку. Прийняття було дев'яносто дев'ять відсотків. З шістдесяти п'яти відводків шістдесят чотири прийняли сто відсотків, і маточки там працювали, ну, суперово. В цьому році я певен, що буде результат не гірше. Ось дивіться, от такий от крутезний мій відводок зробили на чотири рамочки розпліду. Через тиждень вони повністю будуть обсідати ось ці от наші вісім рамок. Ось таким чином заселяємо. Та бджола, яка залишається, ми її витрушуємо і обгортуємо будь-якими одіялками, все, що є, для підтримки мікроклімату. Отак, труханув, трошки зла. Ну, кому подобається, коли їх трусять. <laughs> Так, закриваємо. І потім одіялками обгортуємо з двох сторін для підтримки мікроклімату. Ну, дивіться, першу частину відводків ми зас-, ми заселяли одразу з маточками. Зараз трохи затримується наша інша партія. Ось тут вже заселені відводки, зараз вам покажу. Тут ми їх заселяли позавчора. Вчора ми їх привезли і ми їх тут заселяли. Бачу, вже потрохи починає бджола луп-, лупитись. Скоро ці всі рамочки будуть наповнені бджолою. І ось, дивіться, наша маточка вже тут бігає, чекає, коли вже розпочне працю. Ну, думаю, що через два дні ми тут вже почнемо дивитись, що там з свіщовими маточниками, скільки вони їх набудували. Будемо виривати і через день випускати маточку для того, щоб вони її вже почали годувати, і бджола почала нарощувати силу даного відводка, щоб до соняху вони наростили сім-вісім рам розплоду. І це дасть змогу зібрати тридцять-сорок або і більше навіть кілограмів меду з такого відводка. Ну що ж, друзі, дякую. Вирішив зробити для вас це відео. Думаю, що вам буде це корисно. Е, також е, зараз їдемо на пасіку стаціонарно, будемо доробляти ще декілька відводків, теж будемо їх тут доселяти. І, за, і потім починаємо відкачувати вже травневий мед на ще одній третій нашій пасіці, яку ми теж вивезли на медозбір. Що ж, дякую, з вами був Михайло Томів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами дуже приємно буде далі спілкуватись. Все, бувайте, слава Ісусу Христу, слава Україні! До побачення!